Поки що ми, оскільки ну, фактично недавно їх привезли, у нас ще немає фідбека, наскільки живуть елементи затвору, бо на 5,56 ми знаємо, як на перших моделях, які були косяки, от як компанія Sig Sauer їх там виправляла, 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 і потім це чуть ли не закінчилось тим, що вони в один прекрасний момент почали заявляти, що ой, наверно, ми будемо забирати MCX з цивільного ринку, от, бо ми його вже довели до ума, а все, що вони доводять до ума, вони зразу кидають в військовий ринок. От, і потім будемо придумувати щось нове. Але, слава Богу, це не случилося. Ну, фактично, воно так трошечки є. Тобто моделька, наприклад, SBR, яку ми раніше возили, зараз вона вже недоступна на цивільному ринку навіть в Штатах. Вона зараз доступна лише на військовому ринку, військовому каталозі. Тобто навіть офіційно на сайті ви вже її не побачите. У них є класичний Spear в 5,56 і є Spear в 308. Все. Чому? Тому що вони його довели до ума, максимально все зробили, що воно тепер у них максимально комфортно, зручно і піддається, ну, самому основному тюнінгу, з яким були куча проблем. Тобто у нас клієнти дуже, дуже часто просили, щоб ми могли їм допомогти з заміною USM. Але у Зіга це тільки їхній або від інших виробників, але тільки під MCX було. Зараз, пожалуйста, міняй, став, блочний, який хочеш. От, все. Чого? Бо оцей от узел, вони вже виконали його універсальним, він не прив'язаний до конкретно тепер їхньої спускової групи, і ви можете клацати як хочете.